Ну, все здається, Бердичів остаточно захворів на вірус під назвою Новорічний. Звісно, не вистачає морозу і снігу, але решта ознак найжаданішого для багатьох свята є у наявності. Все місто хрупотить обгортками цукерок, що ними засіяв Бердичівську дітлашню святий Миколай. у гості до себе, щойно відкритий чарівний зимовий ліс. Ну і звичайно, вистави, незмінний атрибут новорічного дійства. Залишається лише дивуватися. Місцеві артисти наче не впадали у творчу сплячку, спалахуючи то там, то там мистецькими цікавинками. Першим видав на гора плід багатоденних репетицій різнобарвний Різновіковий, різностильний та різножанровий колектив центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. На головну сцену Бердичева потрапили на велосипеді, що винайшли до них багато років тому. Винайшли і назвали новорічні пригоди Маші та Віті. Та це були б не Разумковці, якщо б до цього велосипеду вони не приробили свої фірмові примочки: феєричність, завзяття, здоровий бешкет і кураж. Звісно, переживали зізнаються актори, і ці переживання вони хотіли передати глядачеві. Ми хотіли подарувати. Дітям радість, усмішки, щоб вони також посміхнулися, і ми, тому що нам було дуже весело, були деякі і казуси і, і ну, в принципі, мені сподобалось те, що ми зробили, тому що я, як я гадаю, сподобалось дітям, сподобалось навіть і дорослим, які сиділи в залі. У нас дуже багато емоцій було під час того, як ми це все готували, але ми намагалися якось їх втілити в наших героїв. І видати цих образ героїв дітям немає лукомор'я, немає казки. Напевне, мало хто міг би посперечатися із сином кандидата технічних наук Вітею. Але його подружка Маша не із тих, хто покірливо схилить голову, коли впевнена, що правда за нею. Тож дівчинка почала доводити, що казка існує. Вітя казав, наука. Маша опанувала казка. Вітя гарячкував, вчений. Маша спокійно відповідала фея. Вітя кричав Ракети, Маша посміхалась, килим літак. Так у суперечці й опинились у правжній казці, хто знає, як би все це обернулось, якби не притримувались школярі порад феї, не чекати ні від кого допомоги, помагати усім, хто потребує допомоги, триматися одне одного. Ці поради, а також особисті якості, навички та вміння, допомогли завзятому дуету обвести навколо пальця кота Матвія, лішого бабу ягу і дістатися самого Кощея безсмертного розмови з головним лиходієм тривали недовго. Колдовські чари знімаю снігурку, освобождаю. Роль ще сьогодні вдалася, ну, можна сказати, легко. Якщо брати до уваги інших персонажів чи інших, тих, хто мали участь, саме відчуття празднику передалося дітям. Всім дітям, думаю, сьогодні сподобалося, тому що, як ви бачите, діти входять із усмішками. Ну ще хочу поздоровити всіх брадичевлян з наступаючим новим роком, побажати їм, щоб їхні бажання втілилися у наступному 2012 році, і всього найкраще він їх помило, все, що нечисть, геть пішло. Снігуреньку звільнили і повернули дідові морозові. Злих покарали, добрим допомогли. А головне змогли подарувати глядачам свято. Адже не неволі і загибелі боялися наші сміливці, а того, що не зможуть більше почути ділахи, їхніх казок та оповідей. Та, зрештою, добро, як і мало бути, перемогло. Глядачі увібрали у себе все, що неслося зі сцени, і здається, лишилися цим задоволеними. Все було дуже чудово. Всім дуже сподобалось, особливо батькам і діткам. От е, організація, костюми було дуже шикарно. Наші дітки вічі, не могли відвести від вистави. Ми дуже дякуємо за цю, за цю виставу, за це все дійство. Дуже дуже під, під враженням. Дитинство своє часом не згадали. Е, дитинство згадував, але таких шикарних виступів ми не бачили. Дуже гарна казка, дуже гарно все зроблено. І саме саме головне, що діти знають, що завжди добро перемагає зло. І ця казка дуже дуже багато чому учить. А гляньте, скільки там було діток задіяно, і це дуже гарно, щоб щоб діти вміли і веселитися, і показувати, і розказувати. І Я всіх вітаю святом Миколая і бажаю всім гарного здоров'я, здобутків. І всього саме на